Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхав до Дмитра і до Романа в Печеніжин. Трохи вже пізно, під вечір, бо не стає часу в днину їхати. Приїхав познімати Крісті, Каїра, нащадок фараона. Це його мама, а він вже такий, як мама.
Ще не такий,
Ні, ну та лошадку, то скільки йому?
навесні п'ять, п'ять місяців.
П'ять місяців, ну то що то хотіти?
Так.
Так мені п'ять років тільки
Отакий лошук. Називається Каїр, син фараона. Тато такий.
То, то так.
Тато камера так не передає, але то слухай. То лош- лоша п'ять місяців, що то хотіти? Доста, доста, доста лошук, дійсно. Що нога, що все. Все має. Тут ти продавати не.
Погано, так погано видко в березі, знаєш, добре на рівному, але е, Юра каже, що рве момент.
Ні, ну та рве момент, бо, бо завтра цього не буде.
<laughs> І ми приїхали.
Тут пастух, все загороджено, в такому березі коні пасуть. Покажу вам природу тут нашу. Дивіться, які гори туди. Це все, таку долину закладено пастухами. Хлопці тут толково зробили. Дивіться, які гори у нас. Ну, гарна, гарна природа, гарно коники пасуть собі. Тут рано має класно бути, як сходить сонце.
Так, так. Це такі,
Це окрасені більше будемо знімати.
це такі, це такий дійсно мій, мій город, знаєш, що я це собі загородив.
Так, дивіться, які лошати перед п'ять місяців. Ну тут тако.
Як ти рахував, Юр?
Та сорок має. сорок має.
Ні, але це ще це нема що міряти, це таке.
Та це дитина, дитина, та.
Це ще нема міряти. Куди сюди було. Це
Ну доста. Нога, кістка.
ну.
Тут, тут потужний лошак, тут нема що говорити.
Це добре на рівному, знаєш, а так, але
Так, але слухай, хто розуміє в цім толк, то не буде це, знаєш.
так, хто знає, хто знає, то розуміє.
Так, ці коні вже Діма знімав, бо Діма свій має канал.
Ну,
Але ми так приїхали в гості і трохи рішили, хоч пізно, але рішили зняти такий момент.
ну, не можна, не можна, не можна. Так.
Ні, лошак, лошак дуже порядочний, тут нема що говорити. Тут би хто що казав, то... Ну, треба видіти.
Познімай тако, познім, познімай ззаді, тако, як грива ділиться, що я йому нічого не ділю, це кобила собі пасе, що вони беруть, то це їде.
Видиш? Зблизько, стань зблизько, грива на два боки.
Грива на два боки. Зад. Десь який тут рів.
Ну, ще нема такого рова, але щось буде.
Ні, та лошадко то Діма, п'ять місяців, що ти? Гриву має таку на два боки розклав.
Коліно.
Він не копне мене.
Я надіюсь, що ні.
<laughs> Надіюся, що ні.
Ну, стань. Ну, Каїр!
Ні, лошак, лошак дуже гарний.
Тут.
Дивіться, зараз вам зазніму, яка, яка кістка. Ну, хоча його бачили, знаєш, але ну, є, може, якісь у мене нові підписчики, може, десь твої відео пропустили. Дивіться, яка нога в лощика. Просто коліно. Фест.
Щось мало би бути.
Щось мало би бути. Та то мало, то вже є. Просто потрібен час, розумієш, бо сам знаєш. Хто цим займається, то...
Так, так, час потрібен, щоб це все.
Та, треба часу на це, почекати трошки, рік, два.
Ну, ну.
Отакий, отакий у Діми є лошук.
Чуєш? Буде ще один при, при, производитель, як то правильно по-українськи?
Е,
Е,
производитель.
так, так, походу так.
Ну, производитель. По... Нащадок. Нащадок тата.
То вже, ну, то вже не, не чистий першерон, але щось буде. Може, наоборот, ліпше буде.
Ти знаєш, я рахую, що це є золота середина.
Ну так, так, але то.
Це є, тут між нашими кіньми, то це є золота середина.
Так, так.
Бо не кожен має такого лошика.
Ні, так, але хто з хлопців має по фараону лоша, лошата, то дуже довольні, вони такі великі, габаритні, високі, довжину мають. Ну, першерон, він дає висоту, довжину, аж по тому воно показує, от Юра видів сьогодні в мене цього фараона, і він того року його видів, то він помінявся за рік часу.
Дуже велика різниця.
Так, розумієш, і вони показують себе у трошки в пізному віці, наприклад, чотири-п'ять років вже фараони, ну, фараон, я маю на увазі, показує себе, який з нього, знаєш, так.
Дуже велика різниця. Ну він буде ще, він буде... То, то пізніше ми викинемо ролик.
І так само, і так само першерони, і ці лошата, що по першеронах. Якщо взяти по арденах, то вони зразу йдуть такі низькі, грубі, кращі на вигляд.
Ну, Ардені, а ні, Ардени інакше від першеронів.
Так, так, вони йдуть інакше. А це йде інакше. Але вже що, що маємо, то маємо.
Нічого. Коби тобі, Діма, був здоровий, аби ріс, на, як то кажуть, на утіху, і би тебе кішив.
Дякую, дякую. Дякую.
І не лише тебе, а нас усіх, бо ми тут близько, ми будемо за цим дивитися.
Так. Видиш, муха була, е, то він так об, навкруги о, о, очей, знаєш, йому трошки об'їв, але я нічим не, не мащу, нічого, знаєш, собі привикаю.
Нічого, то вже зараз похолодає, він собі тут пасти має, що, що це тут проблем нема.
Не можу, не можу. Не можу. Сидіть, їсть.
Як нога задня розкладає? Та як тато.
Файно кладе ноги чисто, як, як фараон.
Ще трошки познімаємо маму, там Романові кобили пасуть, зараз познімаємо. А це його мама Крісті. Всі її знають. Це є доста така поважна кобила, матка, дає крепкі лошата. Це мама Каїра і мама Каталеї. І мама Каталеї.
І зараз далі жеребна.
По фараону жереб.
По фараонові далі жеребна. Та що тут? Тут, тут теж, що тут говорити? Дурної балакати, як то. Тут все є. І нога, і зад, і перед, і голова, і доста така кобила, ну, поставна. Віцький лушук напроти кобили. Лушук доста, доста цікавий, гарний лушук. О, малий, ти це любиш, так? Газда блогер.
Хм.
Він любить це.
Молоко аж у ніздрі.
Вона має молока доста, ні?
Ну, добра мама, дуже добра мама. Є так. Що?
Треба далеко ставати від телефона, бо кобила в екран не влазить.
А, коні не готові до, до зйомок. Ну, я ні.
То, як кажуть, як не готові до зйомок, як то кажуть, не, не, не наврочі.
Та, не, не, неожиданно. Тріски лошака коліно вже.
<coughs>
Ну, от в мене нога.
Ні, та то видно проти кобили, що ти. То видно проти кобили, ну, то в нього все є. Це хто має бажання і має, як кажуть, лишні гроші на бензину, приїхали і подивились.
У нього.
Кого дійсно цікаве взяти і подивитися, просто порадувати око.
Ні, він, ще раз нагадую, він не продажній, я вже в себе казав неодноразово, знаєш, я його не продаю. Е, ну, просто хіба подивитися, які по фараону йдуть лошата, так.
Ну я кажу, по... так, подивитися. Хто просто має бажання, подивитися, яке потомство дає фараон, щоб люди собі просто мали на увазі, ну, яке потомство виходить.
Ну, треба, треба і хороших кобилів відносно до цього, знаєш.
Ні, ну то ж це ясно.
Ну, кобила, якщо велика кобила, якщо дає ще в жеребця, знаєш, то воно, ну,
Доста, доста цікавий лушук, кажу ще раз, повторюю, щоб був тобі здоровий і на втіху ріс.
не, не, дякую. Теж довжину має таку серйозну.
Все має. Доста лушук гарний, ну, дійсно, таких лошад треба пошукати, то нема що говорити.
Не.
Десь він знизу став напроти кобили і він...
Я думаю, що у рік часу він буде, буде, може, ну, мало що там буде різниці по висоті.
Так, йдемо ще до Романових кобилів. Так трошки, бо то у нас темно, вечір починається, але йдемо ще трохи Романових кобилів покажемо і Це вже Романові кобили. То Роман яка порода? Щоб нагадай. П К З. Це так, щоб зрозуміли, польський конь земнокріс.
Так.
Бо то деколи люди не розуміють, знаєш, питаються, а що таке П К З? П К З це скорочено, а так то це є польський конь земнокріс. І це котра?
Свої.
Це Багіра. Скільки їй років?
П'ять минуло десятого березня.
П'ять. П'ять років кобилі. Гарна кобила поставна. Нога, довжина, зад. Ну тут нема що теж казати. Порода то є порода, хлопці, в будь-якому випадку. Не каже хто що хоче. Є корова гольштина, дає двадцять літрів молока, та є наші, дає десять, то нема що казати.
А речі однакові.
А речі однаково. І їсти хоче однаково. Вже як тримати, то тримати.
Так.
Я рахую так.
У нас вже, слава Богу, на, на Коломийщині коней є дуже гарних.
Так, починає щось трохи, ну, краще розвиватися конярство.
Це все се розвиває, набирає обертів.
Бо кожен, Діма, кожен стремиться, знаєш, кожен стремиться, хоче щось краще, але
Так. Кожен, кожен хоче якнайкраще. У мене має бути найкраще, другий теж так думає, у мене.
та, може так не буде добре видко, бо то в березі, але, але кобила потужна.
Кобила файна.
Зараз покажемо ще другу з лошечку. Пр, мала, пр. Теж має перед широкий, нога. Трохи Коломийщина почала розвивати конярство. Тут, у наших краях. Спокійні, нічого не б'ються, собі ходять, пасуть. Йдемо до другої. Це така лошечка. Та друга як називається?
Пана.
Панама, бо я забув, ну я знаю, але я забув, знаєш, треба нагадати. Це лошечка по Панамі. То ти її брав вже жеребну.
Так.
Така лошечка. Який вік лошечки?
Чотири місяці.
Чотири місяці. Потужна лошечка. Ну, яка порода, то є порода, на яка хто що хоче. А це її мама, Панама. Пр, мала, пр.
Встань, куди ти лізеш?
Пр. Це її мама Панама.
Куди йдеш?
Панамі скільки років?
другого серпня минулого п'ять.
П'ять років, другого серпня минуло. Я тобі скажу, вона плекає лоще, але вона виглядає
Дойде добре.
та, як має бути.
Та дойде добре.
Каже Роман, що має їду сильну. Та то їда їда, то і кістка є, розумієш, то так собі. Дивіться, який зад на кобилі. Кобила лошадку має. Кобила має лоша, але зад тут, якби по ній не скажеш, що, що, що цей, ні? Що лоше плекає.
Так.
Буде ще раз родити. Ти мусиш ти мені.
Отакі хлопці у нас є коні на Коломийщині. Це все собі на вильному випасі, пастух
Великий Ключів куди відносиш? До якого О Т Г?
до Нижньовербізька.
Видиш, ти би був малому, то попав би у Печенізьке О Т Г і вже би був у нашій сфері.
Так, так. Так.
Бив би, бив би пастух і пускав би коні.
Ви без цього боку за ріки, я з того.
Так.
<laughs> Я кажу, нагадую, що ми знаходимося у Печеніжині. Лошечка Роман буде продаватися пізніше, так?
От по- по- поїдай її.
Пізніше у планах, каже Роман, що буде продаватися лошечка, але поки що ще не продається. Не будемо лишати ні номер, щоб дурної навіть не морочили голову, правда? Коли буде продаватися, там вже буде оголошення, Діма, певно, зніме ролик і туди то все буде відомо.
Беремо її в бантики, напишемо зразу ціну. Такі лошата, такі лошата йдуть від двох з половиною тисяч доларів до трьох. Щоб люди не думали, що такі лошата є, наприклад, по тисячу доларів. Бо за це треба вкласти, навіть як сам Роман каже, щоб таке лоша взяти, треба прикластися не один рік.
Ні, та.
Уже багато є людей, котрі мають ці коні і знають, як це, як це покрити, як до цього треба труд прикласти до любого, до любої породистої худоби, чи маємо кота, пса, коні і тому подібне, треба прикластися, і воно <laughs> так легко це не виходить, і тому вони так і коштують. Хто, хто мене розуміє, той знає, про що я говорю.
Так. Ли, лишніх питань не буде задавати.
Так, так, бо от, от,
То є таких пару експертів, що кажуть, ой, так дорого хоче.
ні, ну, є лошата і по, наприклад, по п'ятнадцять тисяч гривень, є лошата такі, хочете мати гарних коней, е, якщо хочете, то треба платити. За любе, якщо ти йдеш у магазин, є кубаса по сто гривень, а є по двісті п'ятдесят.
Так.
Ну, і так само вибір є з кіньми. Ну, всі ми, всі ми прекрасно це все розуміємо, знаємо і тому подібне.
Сто процентів. Це все всі розуміє і тут нема що говорити.
Так.
Хто знає тому толк, той лишнє не буде казати, та й писати.
Кобили гарні, що, ну, тут нема що навіть.
Я казав, що кобили це є П К З,
Так, так, так.
Розшифровка польський конь земнокрістий, бо деколи, ну, дехто не знає, що таке П К З. О, то є Багіра, це є Панама.
Ей, на лошечку, диви. Що вперед, що взад, все одно. Вона ще формується, бо її чотири місяці, вона ще формується, але то буде лошиті.
Ні, то, то чотири місяці. Та, то буде кобила потужна. Це собі хто таку лошичку купить, то...
Е, ро, ще таке, що як Роман узреть в шість місяців, то скаже, що хлопці.
Може таке бути, що сі не продає.
Мож, та, можливо, що і не буде продаватися, Роман ще буде собі
Так, так.
Це гроші не тиснуть, що я буду це продавати.
видіти. Роман ще буде видіти собі по ситуації. Час покаже, то ще пасти є, що. Поки що вона ще не продажна, але можливо буде, можливо і ні. Це таке.
Камеру теж буде.
Це є мама з донькою. Кажу, доста гарні коні. Ми знаходимося в Печеніжині, у Романа і Дмитра в гостях. І вирішили такий під вечір цікавий ролик зняти.
Чи до мене сюди телефон.
Отакі коні.
Воно руку.
Чотири коні. Один.
Це є Багіра.
Коні і два до.
Така кобила. Тому буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всі будьте здорові, всім всього найкращого і мирного неба. До побачення.